Управління соціального захисту населення реалізує державну політику в галузі соціального забезпечення та соціального захисту мешканців громади, які внаслідок недостатньої матеріальної забезпеченості потребують допомоги та соціальної підтримки.
Всі незахищені верстви населення звертаються до нас е, за призначенням допомог державних, житлових субсидій, пільг. А ми приймаємо документи. На сьогоднішній день у нас в місті зареєстровано дві тисячі шістсот двадцять осіб, які перемістилися з інших громад України. Також до відділу з питань призначення державних соціальних допомог та компенсацій у нас звернулося протягом місяця приблизно вісімсот осіб за отриманням консультацій та надання державних допомог.
Я прийшла за субсидію узнати.
Це вперше ви сюди звернулися?
Да, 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 вперше.
Як вам взагалі враження від консультації?
Хорошо, приємно. М, Об'ясняє спеціаліст, все хорошо. Доступно об'яснив. Будемо оформляти.
Люди звертаються з питань державних допомог: це народження, вагітність, малозабезпечена родина, багатодітна родина, одинокі мами, е, тимчасова допомога батькам, які ухиляються від сплати аліментів, ну, такі інші допомоги. Е, Різні сп- якби, громадяни приходять, е, да, є похилий вік, які хочуть, щоб їх вислухали.
Це важливо.
Да.
Я перший раз прийшла. Перший.
З яким питанням?
Ну, оформлення субсидії.
Як вам консультація? Розкажіть про.
Ну, дуже добре, дуже добре, ввічливо. Дівчатка розпитують, е, роз'ясняють, все ввічливо. Потрібна допомога, зараз людям дуже потрібна. І людям, хто на пенсії, хто малозабезпечені, всім добре потрібно.
Соціальним захистом ветеранів та членів їх сімей, а також забезпеченням прав і свобод ветеранів під час переходу від військової служби до цивільного життя, за це в управлінні відповідає нещодавно створений відповідний відділ.
Відділ наш, можна сказати, молодий, нещодавно. Працюємо ми, він створився у нас з червня цього року. Основними завданнями нашого відділу це всебічна допомога нашим ветеранам та членам їх сімей, соціальна допомога, деколи навіть психологічна, моральна допомога. Да, допомагаємо їм оформлювати документи на пільги, на комунальні послуги. Потім оформлюємо, а також ведемо роз'яснювальну роботу щодо встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, члена сім'ї загиблого ветерана війни. Допомагаємо, чим можемо, вислуховуємо їхні проблеми, направляємо, може, десь якісь на, на якісь консультації, ті, що ми не можемо допомогти, даємо інші номера телефонів, куди вони можуть звернутися. Допомагаємо.
Реєстрацією осіб, які прибули до нашої Марганецької громади, та надання їм державної соціальної допомоги займається ще один відділ управління соціального захисту населення. Які найчастіше питання у них виникають?
Е, Де е, прожива- проживання, куди звернутися за гуманітарною допомогою, які ще громада може надати послуги, е, навчання дітей, працевлаштування.
Скільки отак за день у вас проходить таких осіб?
<clears throat> Ну, по-різному. Ну, в середньому до двадцяти.
Приїхала з села Олексіївка, Нікопольський район, сюди до родичів, ну, як переселенець. Ви знаєте, таке відношення, ну, в наш час це дуже рідко. Просто зустріли, все розповіли, пані.
Розповіли все. От з яким питанням? Що ви, які ви питання задавали фахівцю?
Ну як, які мені документи потрібно? От як я зверталася, коли мені треба було підготовити документи, да? Які документи мені все розказали, які документи, де зібрати, на, які, на яку дату прийти. Ну, ви знаєте, в наш час це дуже рідко.
Зустріти людину, вислухати її, проконсультувати і допомогти – основні критерії спеціалістів управління праці та соціального захисту населення. Дякуємо вам за вашу необхідну роботу.